Мої вітання всім, хто зараз разом з телеканалом МТМ в ефірі «Акценти». Війна змушує реагувати оперативно на будь-які виклики. Зокрема, міграція людей через бойові дії позначилась і на сфері праці, в тому числі й на законодавчому рівні. Що змінилося, як працівник може захистити себе, на що має право працедавець, як регулюються їхні відносини у період війни, говоримо з моїми гостями. Це Ганна Бабаєва, тимчасово виконуюча обов'язки начальника управління з питань праці Головного управління Держпраці у Запорізькій області, та її колега Анастасія Черних, головний державний інспектор відділу з питань додержання законодавства про працю, зайнятість та інших нормативно-правових актів. Вітаю вас, пані.
Вітаємо.
Доброго дня.
Отже, війна так чи інакше позначилась на всіх сферах. Які зміни відбулися в галузі праці, зокрема на законодавчому рівні?
Так, зміни відбулися. Так, 15 березня 2022 року Верховна Рада України прийняла закон 2136 про оптимізацію трудових відносин в умовах військового часу, який набрав чинності 23 березня 2022 року. Цей закон визначає особливості трудових відносин працівників всіх підприємств, установ, організацій будь-якої форми власності, виду діяльності на період дії військового стану. Особливість цього закону є в тому, що він діє виключно на період військового стану. 19 липня 2022 року набрав чинності закон 2352, яким було внесено зміни до деяких законодавчих актів щодо оптимізації трудових відносин. Зміни відбулися. Тому що, якщо казати так, що наше мирне законодавство не передбачало умов трудових відносин під час війни, тому була необхідність змінити законодавство на такі умови, в яких ми зараз перебуваємо. Змін торкнулися законодавства в частині надання відпусток, з'явилися нові види відпусток, також зміни відбулися в трудових гарантій працівників, які були мобілізовані до лав ЗСУ. З'явилися нові підстави для звільнення, трошки змінилася сама процедура звільнення. Та з'явилося для нас зовсім нове поняття, як призупинення трудового договору, та й деякі інші питання також змін зазнали.
Ну, давайте тоді по порядку. В умовах воєнного стану, які є види відпусток, що змінилося, власне, у цьому напрямку?
Ну, в умовах воєнного стану у нас додалися деякі види відпусток, ті відпустки, які були під час мирного життя нашого, вони нікуди не ділися, вони залишилися діючими. Тобто працівник має право і на ті види відпусток, і на відпустки, які з'явилися під час воєнного стану. Особливостями, які особливості відпусток під час військового стану? Перше, це щорічна основна відпустка, яка зараз може керівником підприємства бути скорочена і обмежена тривалістю 24 календарних дні, але це не обов'язок роботодавця, це його право. Тому основна щорічна відпустка 24 календарних дні, всі інші дні, які працівник не використав, які йому повинні бути надані, вони або зберігаються за ним до мирного часу, і він їх використає, або при звільненні, як і каже нам 116 стаття Кодексу законів про працю, компенсуються усі дні невикористаної відпустки.
Тобто вони нікуди не зникають, вони в тому чи іншому варіанті будуть надані.
Ні. Вони залишаються за працівником, так.
Угу.
Також було додано ще два види відпусток. Це відпустка без збереження заробітної плати під час військового стану. Вона надається за погодженням між роботодавцем та працівником. В такій відпустці роботодавець має право відмовити працівнику. І є ще одна відпустка, яка стосується внутрішньо переміщених осіб та осіб, які знаходяться за межами України. Ця відпустка надається в обов'язковому порядку, тобто роботодавець не має права відмовити працівнику у такій відпустці, але працівник повинен підтвердити свій або статус внутрішньо переміщеної особи, або те, що він знаходиться за кордоном. Тобто право на відпустку працівник обов'язково повинен підтвердити. На законодавчому рівні не встановлено зразка, яким документом саме підтверджується це право. Тому, якщо це стосується внутрішньо переміщених осіб, тут зрозуміло, це довідка про взяття на облік. Що ж стосується осіб, які перебувають за межами України, то відповідно до роз'яснення Міністерства економіки, будь-який документ, тобто відмітка у паспорті про те, що особа перетинала кордон, будь-які надані довідки з того місця, де зараз знаходиться особа, запити та відповіді до міграційної служби про те, що особа перетинала кордон, є підставою для надання такого виду відпустки. Також ще такий важливий нюанс. Ця відпустка, якщо особа знаходиться за межами України і перебуває у такій відпустці, і повертається на територію України, вона автоматично втрачає право на цю відпустку. Тобто підстава її була, що вона знаходиться за межами України. Якщо вона повертається на територію України, вона автоматично втрачає право на цю відпустку.
А від відпустки за власний рахунок це чим відрізняється?
А це і є відпустка це просто так називають, або за власний рахунок законодавчо вона називається без збереження заробітної плати.
Це вона і є. Угу. Про виплати відпускних строки Коли мають отримати гроші люди?
Так, законом внесено зміни також до Кодексу законів про працю, внесено зміни до статті 115, яка регламентує виплату заробітної плати під час щорічної відпустки. Раніше це було за 3 дні до того, як працівник йде в відпустку. Зараз ця стаття нам каже про те, що заробітна плата за час щорічної відпустки повинна бути виплачена до того, як працівник йде у цю відпустку, що не суперечить іншим законам або колективним договорам. І тут дуже важливий нюанс. Дуже, ну, взагалі на підприємствах є колективні договори в масовій своїй, і в колективних договорах прописано відповідно до Кодексу законів про працю, коли було написано, що за 3 дні виплачується. І тут виникає такий момент, що треба приводити чи колективний договір до норм діючого законодавства, чи виплачувати за 3 дні, як написано в колективному договорі. Тому що якщо в колективному договорі прописано, що за 3 дні виплатити, а виплатили пізніше, то це є порушенням норм колективного договору. Тому чи приводити колективний договор до норми діючого законодавства, чи наразі законодавство нам дає право призупинити дію окремих положень колективного договору.
Угу. Про заробітну платню. От там зі строками щось змінилося, от на законодавчому рівні, зокрема?
Ну, дивіться, заробітна плата. Право на своєчасне отримання винагороди за свою працю захищено Конституцією України, саме статтею 43. Відповідно до статті 97 Кодексу законів про працю, оплата праці працівникам є першочерговим платежем. Тобто всі інші платежі роботодавець здійснює після того, як він вже виконав своє зобов'язання стосовно виплати оплати праці своїм працівникам. Статтею 115 Кодексу законів про працю та статтею 24 Закону України про оплату праці передбачено строки виплати заробітної плати, і всі роботодавці чітко мають дотримуватися строків виплати заробітної плати. Новим законом статтею 10 визначено, я кажу про закон 2136, новий оцей наш, визначено, що роботодавець має вжити всіх можливих заходів для того, щоб реалізувати право працівника на своєчасне отримання заробітної плати. Однак новим законом є й такий підпункт, що роботодавець звільняється від відповідальності за несвоєчасну виплату За порушення строків виплати заробітної плати через ведення бойових дій, якихось підстав, якщо він зможе довести що все це вплинуло на порушення цих строків.
Що саме це вплинуло?
При цьому звільнення його від відповідальності не звільняє його від обов'язку виплачувати заробітну плату. І в разі, якщо роботодавець не зможе довести цих обставин, за ним зберігається відповідальність згідно законодавства. А це і фінансова відповідальність у вигляді штрафних санкцій з боку державного органу держпраці в разі виявлення порушення законодавства про працю, і кримінальна, і адміністративна.
А яка за відповідальність?
Три види відповідальності.
Ці всі зміни, вони стосуються як комерційних, так і державних, комунальних, тобто всіх підприємств, що офіційно зареєстровані.
Абсолютно всіх. Абсолютно всіх. Так.
Угу. Про військових робочі місця за мобілізованими зберігаються? Які гарантії мають ті, хто пішов служити в лави ЗСУ?
Так, відповідно до частини 3 статті 119, до якої було внесено зміни в липні місяці, зараз за мобілізованими до лав ЗСУ зберігається місце роботи. У липні місяці внесено зміни, виключено, що зберігається середній заробіток.
Угу. Угу.
Зараз зберігається тільки посада та місце роботи.
А якщо період служби закінчився контракт, ну, наприклад, був підписаний контракт з підприємством, людина пішла, і доки вона служить там, тут у неї контракт завершиться. Що тоді?
Ну, дивіться, згідно законодавства, контракт – це різновид трудового договору, це строковий трудовий договір, який укладено на визначений строк.
Угу.
Але відповідно до законодавства, якщо у працівника закінчується строковий трудовий договір, а він мобілізований та призваний до лав ЗСУ, звільнити його не має права підприємство за цією підставою, поки він буде проходити службу.
Угу.
Коли працівник закінчує проходження служби, першим днем його роботи, тобто слідучим днем після демобілізації, його мають право звільнити.
Угу. Угу. Тобто в цьому випадку гарантій не мають люди.
Гарантії є. Ну чому ж не мають? Мають.
Якщо людина повертається, а його звільнено.
За ними ж зберігається місце роботи, як нам каже 119 стаття.
Угу.
Місце роботи за ними зберігається, але у нього ж закінчився строковий трудовий договір. Тому після того, як він закінчує проходження служби своєї, з ним розривають його строковий трудовий договір, так як у нього закінчився строк.
Угу.
Про людей з окупованих територій різні ситуації бувають. В різних ситуаціях люди виїздять звідти, так? І, наприклад, якщо людина виїхала, вона не звільнена там на окупованій території, але там за якихось причин в неї немає на руках трудової книжки. Що вона може тут робити? Вона може стати на облік в центрі зайнятості? Чи які її дії, якщо вона начебто і працює, але і ні?
Ну, дивлячись на те, чого саме шукає людина. Якщо вона хоче працювати, не звільняючись з попереднього місця роботи, вона може працювати за сумісництвом. Отримати в пенсіонному фонді довідку, що вона працює за основним місцем роботи, вона не звільнена, і працевлаштовуватися на інше місце роботи за сумісництвом. Якщо ж вона хоче стати в центр зайнятості та отримати статус безробітнього та отримувати виплати, вона може отримати статус ВПО, це обов'язково тільки для цієї категорії осіб, можливо звернутися до центру зайнятості, подати заяву і розірвати за допомогою центру зайнятості трудовий договір з підприємством, яке знаходиться, наприклад, на окупованій території.
Дистанційно. Угу.
І знову ж таки стати у центр зайнятості і отримувати виплати.
Нову трудову книжку заводити, чи це такий нюанс?
Ну, це такий нюанс. Якщо втрачена трудова книжка, то заводиться дублікат.
Угу.
Тому
Угу. Ну, вся інформація, вона є не лише в цій книжці, так.
вся інформація і так є ж в електронному доступі, тому це вже не так критично.
Ще одна зміна, про яку ви наголосили, це призупинення трудового договору. От людина виїхала за кордон, з нею призупинено трудовий договір. Роботодавець зобов'язаний тримати за нею місце? Тобто, які гарантії має ця людина, чи вона їх не має?
Ну, дивіться, призупинення трудового договору – це тимчасове припинення роботодавцем забезпечувати працівника роботою і тимчасове припинення працівником виконувати таку роботу у зв'язку зі збройною агресією проти України. Тобто чітко визначено, що тільки у зв'язку з цією підставою можна призупинити трудовий договір. І Міністерство економіки в своїх роз'ясненнях наголошує, що повинно виконуватися дві умови. Тобто ні роботодавець не може надати працівнику роботу, ні працівник не може виконувати таку роботу, тільки тоді має місце призупинення. Це більш характерне для підприємств, які знаходяться на окупованих територіях, для підприємств, чиє майно пошкоджено, які не можуть надати працівнику роботу. Наприклад, якщо працівник працював на станку і він, ну, немає його, тоді ні роботодавець не може забезпечити працівника роботою, і працівник не може виконувати роботу, тому що немає обладнання. Тут має місце призупинення. В усіх інших випадках, коли хоча б одна умова не виконується, призупинення трудових договорів буде незаконним. Щодо Громадян, які виїхали за кордон.
За кордон. Угу.
Дуже багато варіантів існує. Люди пишуть заяви на відпустки, якщо в них є якісь невикористані. Також у нас зараз новий вид відпустки, який введений у липні місяці для осіб, які перебувають за кордоном, 90 днів надається, і роботодавець не має права відмовити працівнику у такому виді відпустки. Також дуже багато працівників виводять на простій з оплатою 2/3 від окладу. Дуже багато різновидів, але як дає роз'яснення і наголошує і Міністерство економіки, і Державна служба з питань праці України, що працівників, які виїхали за кордон, безпідставно звільнити не можна. Тобто підстави для звільнення у нас не змінилися. Тому за працівником в більшості роботодавець все ж таки зберігає робоче місце, тим паче законодавством зараз дано працедавцям можливість приймати на строковий трудовий договір працівників замість тимчасово відсутніх працівників, які знаходяться у відпустках без збереження, які знаходяться на простої. Тобто замість тих працівників, які виїхали, роботодавець тимчасово для виконання своїх там функцій може прийняти по строковим трудовим договорам інших працівників.
Людина повертається на своє місце, ту людину, яка тимчасово за нею працювала, звільняють, виходить?
Звільняють, але також законом внесено зміни щодо строкових трудових договорів, і коли працівник працює за строковим трудовим договором, роботодавець зобов'язаний повідомити йому про наявні вакансії на підприємстві, щоб цей працівник зміг перейти на постійну роботу на цьому підприємстві.
Угу. Стосовно дистанційної роботи, якщо людина виїздить за кордон, але є така можливість працювати дистанційно, це вирішується безпосередньо на підприємстві чи теж регулюється законом можливість відправлення коштів тій людині?
Угу. Ну, переліку законодавчо не встановлено, які роботи можуть виконуватися дистанційно, які не можуть виконуватися. Тому це вже на розсуд роботодавця приймається рішення, чи може працівник виконувати роботу дистанційно, чи ні.
Роботодавець.
Єдине, що є обмеження для тих, хто не може працювати дистанційно, це держслужбовці, працівники державних органів і працівники державного сектору економіки. Ці працівники дистанційно, на жаль, за межами України працювати не можуть.
Навіть якщо практично вони можуть це робити, то законодавчо вони не мають права.
Законодавчо обмежено право, це так.
Ще якісь зміни відбулися, такі, які варто зазначити? Чи це такі самі основні, що ми з вами обговорили?
Це основні зміни, які відбулися в законодавстві, більш такі питання, які наразі дуже актуальні, до нас звертаються за роз'ясненнями з цих питань. Це основні зміни такі.
До речі, про роз'яснення. От є сервіс «Інтерактивний інспектор», так? Розкажіть, що там можна дізнатися, хто може дізнатися і де взагалі отримати якраз таки ці роз'яснення, якщо людині треба знати більше інформації?
Щоденно інспектори Головного управління Держпраці в Запорізькій області надають роз'яснення як роботодавцям, так і працівникам з питань трудового законодавства, по змінам законодавства, консультують на будь-які питання, які стосуються законодавства. Отримати роз'яснення можна як в телефонному режимі, на сайті Держпраці Головного управління, на сторінці в Фейсбуці Головного управління Держпраці, в телеграм-каналі. На всіх цих носіях є мобільні телефони інспекторів праці, можна зателефонувати, розказати свою ситуацію, інспектор детально пояснить, роз'яснить, як бути, як це стосується як роботодавців, як поступити, як краще зробити, так і працівників, які сумніваються і наче не знають про свої якісь права, вони також можуть. Також інформація доступна.
Інформація доступна є.
Ми проводимо на Zoom-платформі щосереди о 10-й годині. Інспектори головного управління також проводять онлайн-конференції, куди може долучитися будь-хто. Ссылки всі є також на офіційних сторінках Держпраці з питаннями, які їх хвилюють. Так? Також офіційні електронні адреси, куди можна написати своє звернення і також отримати роз'яснення уже в письмовому вигляді. І також є всі ці ссилочки на...
Дякую вам за вичерпну інформацію і віримо, що скоро війна скінчиться нашою перемогою, звісно, і ми всі повернемось до нормального, звичного, мирного життя. Дякую, що завітали.
Дякую.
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 Це були експертки Головного управління Держпраці у Запорізькій області Ганна Бабаєва, тимчасово виконуюча обов'язки начальника управління з питань праці, та Анастасія Черних, головний державний інспектор. А у мене на цьому все. Дякую за увагу. Бережіть себе. Зустрінемось.